Пріоритетне завдання військкоматів – відбір професійних армійців до лав Збройних сил. Вже з перших днів січня Харківський обласний військовий комісаріат розпочав впроваджувати заходи щодо залучення громадян України на військову службу за контрактом.
Питання призову на військову службу за контрактом стоїть зараз в обласному військовому комісаріаті як одне із самих головних і стратегічних, тому що ми розуміємо, що укомплектування наших військових частин військовослужбовцям, які за власним бажанням приходять служити до лав Збройних сил України, є зараз пріоритетним.
Торік понад шістсот жителів області підписали контракти і вже проходять службу. Чимало охочих стати професійними військовими і в цьому році.
Перша мотивація все ж таки це рівень патріотизму, тому що люди розуміють, що ситуація зараз в країні досить напружена. Ну і, звичайно, немаловажне значення мало плани Верховного Головнокомандувача, міністра оборони України, начальника Генерального штабу, і ми це вже неодноразово чули в заяви в засобах масової інформації про те, що планується з першого січня підняття заробітної платні для військовослужбовців служби контрактів. Тобто, виходить як симбіоз і патріотизм, і матеріальне стимулювання, і воно дає результати те, що молоді юнаки і молоді дівчата планують зв'язати своє майбутнє з Збройними силами.
На Харківщині кандидати можуть отримати ґрунтовні роз'яснення з питань служби у війську. Консультації проводять представники військових частин, органів соціального забезпечення, юристи та волонтери. І це дає результат. Відразу після новорічних свят у військових комісаріатах вже почали підписувати перші контракти з добровольцями. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Че.